З початку року у Києві провели вже 200 сільськогосподарських ярмарків, повідомляють у Головному управлінні торгівлі. Раніше вони проходили лише по суботах, але через їх велику популярність ярмарки стали влаштовувати і в будні дні. Що приваблює в них киян, у розповіді Наталі Білогурової.
Від села, де живе пані Ліда, до Києва майже 200 кілометрів. Та відстань не зупиняє жінку. Вона частенько приїжджає на сільськогосподарські ярмарки. Сьогодні продає домашніх курчат і яйця.
У мене вдома своя коза, кури, корова, ну, хазяйство домашнє. Я прошу, скільки хто дасть. Тобто я йду на всі уступки, щоб людина осталась довольна, саме головне. Даю телефончик, приглашаю в гості, може, живу захочуть взяти. У мене і кролики є, тобто і козяче молочко є.
А ось пані Олена пропонує соління, овочі та фрукти. Каже, минулого року добре вродила капуста, яблуко і було багато грибів. Тож сподівається торгувати до нових врожаїв.
Продукция домашняя, яблуки, картошка, там, соленья. Сами збираємо, сами вирощуємо.
Сами солим такое, капусточку, арбузы уже продали. Арбузы — это наша была фишка, <laughs> то есть уже нету. А так все остальное, все свое домашнее.
Задоволені і відвідувачі ярмарку. Кажуть, ціни нижчі, ніж у магазинах, а продукти смачніші.
Она нас так выручает, мы живем здесь, мы все время покупаем. Ярмарка замечательная, товар всегда свежий, цены хорошие.
Шикарное мясо, все красивое это.
Очень удобно, я недалеко живу.
Овочі, молоко, сир, м'ясопродукти та інші товари на ярмарку приблизно на 10-15% дешевші, ніж на ринках.
Кожного тижня управлінням торгівлі проводиться моніторинг роздрібних цін як у роздрібній мережі, так і на ринках міста Києва. І за результатами цього виводяться рекомендовані ціни, які доводяться до районів. Не береться ні ціна ні на прибирання території, ні за саме торгове місце. І плюс, що немає посередника, це все зменшує ціну.
У передсвятковий тиждень кілограм картоплі продавали за гривню 50, моркву по 2 гривні, літр меду 60, а свинину та яловичину по 40 гривень за кіло. Фахівці зазначають, що подорожчань не буде, навпаки, овочі лише дешевшають.
Якщо ми подивимося навіть формування ціни так званого борщового набору, от сьогодні в березні і в березні минулого року, він в цьому березні дешевший на 2 гривні, чим був у минулому році. І ще дешевший, чим позаминулому році, на 4 гривні.
Ярмарки стають популярнішими не лише серед киян, а й серед фермерів, розповідають в управлінні торгівлі. Якщо раніше виробників сільськогосподарської продукції запрошували на такі ринки, то сьогодні вони самі телефонують і приїжджають. Наталія Білогурова, Михайло Кльок та телеканал «Київ».